Друзі, всім привіт! Це з вами Бідун Сім'я. Рішили трошки зробити перерив з перерізками або розпілюванням колод. Рішили поїхати скупитися в магазин. Тут от набрали вже повну тачку. Маша тут ходить з бебічкою, приїхали ми сьогодні.
Горішки.
О, Маша тут всяке от накидає вже. Коротше, сьогодні вона мене геть обанкротить. Повну тачку набрала їжі. На місяць ми сьогодні набираємося, да? Чи на скільки? Чи на 2 неділі хватить тільки?
Може, на 2 неділі.
Ой, вже Марк щось тащить. Ти теж хочеш?
Ну, хватить одну Або хай він тримає, хай він.
Марк, одної хватить, а то горішки. Давай, то значить, Марк, все, тримай. Все, Марк купив. Взяли тут от молочко беремо, там трошки штани взяв собі деякі, туалетну бумагу закінчується. Оці мені штуки мені дуже подобаються, взяв я. Та. І, коротше, тут ще куча всякого, сири всякі, ящик доктора Пеппера, там от памперси, ну, коротше, все таке. О, навіть шримпи взяли, щоб попробувати якесь інакше. Там вон Маша з Елі ходить туди-сюди. Типа вид представляє.
Заколихають.
А, заколихала вже скільки вона нам? Ми б сьогодні вирішили діла всякі порішати по городі, поїздити.
У нас пару часиків, мабуть, спить.
Ага. Що тут нового ще купили? Все по-старому, куча, куча всякої одежі продають. Майонези.
Це дуже хороша ціна за таку велику пачку.
Да, ну скільки виходить?
$7 за цю велику пачку.
7,69. Ого, непогано.
Мені би що таке велике кількість не треба.
Угу.
Буде відкрито, довго стояти в холодильнику, може почати портитись.
А маленьких немає?
Ну, може, і маленька, з другого магазину.
Чи лиш... Ну да, то хорошо. Що ж, а я зараз планую різати дуб і вирішив з вами зайти в Home Depot, так як мені треба купити нову пилку. Коротше, мені потрібно купити нову пилку, я вирішив заїхати вам показати, скільки стоїть в Home Depot доска дуба. А ми якраз зараз будемо різати це. Тут ми маємо два вида дерева. В основному це, що продається регулярно в магазині Home Depot, якщо вам потрібно щось там робити вдома. Оце дерево, ці доски відносяться до преміум тута. Вони вже висушені, готові для того, щоб їми пользуватися і робити якісь проджекти для внутрі дома. І давайте подивимося ціни цього дерева. Зліва це є tulip poplar або poplar. Оце тополіний типа. А оце дуб. Він буде красний дуб більше всього, а я зараз буду різати білий. Но у нас є і красний, і білий. І давайте глянемо розценочки. Що ж, А тут пише, за poplar тут стоїть 9 доларів 73 за linear foot. Тобто linear foot — це 12 інчів вверх. Оце отакий кусочок. Приблизно, якщо ми удалимо, коротше, виходить 9,73 за 1 фут квадрат. 9,73. То тут буде приблизно, якщо воно висотою виходить 8 футів, то це буде стоїти 80 доларів оця доска в Home Depot. А, яка прикольненька, темненька тут, а це poplar. Отака вона тоненька, от на палець приблизно. Стоїть 10 доларів за board foot. За linear foot. Ну, коротше, вони вважають за кожний фут. І тут 8 буде. 8 board foot ів, то виходить аж 80 доларів буде стоїти ця доска. Тут якась ще теж є, біла, світленька теж poplar. Ха-ха. А це тонче, 6,47. Так як вона тонча, то виходить трошки типу дешевше, але за board foot воно виходить все те саме. І що інтересно, як бачите, це не є точно inch. Тут трошки тонче, ніж inch, 0,75, якщо видно. І не 12 інчів в ширину, а 11,25. Так що вона вужча, ніж 12 інчів, і плюс отут тонча. Тут інча немає. І 10 доларів, виходить, майже. А зараз я буду різати дуб. Дуб іще дорожчий. Як бачите, он дуб знаходиться. Отакий от дуб. Тоже те саме получається, от 0,75 на 11,25 і в висоту вже виходить хоче. Теж за linear foot беруть тут, а за linear foot, то якщо виходить 12 інчів, от оцей квадрат стоїть 13,62. То вся оця доска буде 120 доларів. Одна доска отака дуба продається в Home Depot 120 доларів. Отакий кусок. Я відійду, щоб було видно. Так що оце 120, а та, мабуть, буде десь і 180, а то й 200 доларів за одну доску. О! А ми зараз приїдемо, будемо різати свій дуб. Так що дуб дуже дорого оцінюється, не так то й дешево. Даже ось така маленька паличка стоїть 2,24. І якщо його тако по 12 фут, то ця от тоненька паличка, вся оця здорова, буде стоїти десь доларів 20. Дивіться, тільки на два пальця. Зараз ми приїдемо, будемо різати з вами білий дуб і будемо считати, скільки ми зекономили, якщо б ми зараз брали би для свого проекту оце дерево. Ну, а мені треба пилочка.
Щас я буду вибирати, мені треба для моєї чапси пилка. Ого, $178, нормально. Так, я для своєї чапси буду брати отаку пилочку. Ну що ж, підігнав я вже трактора сьогодні, стало побільш свободніше часу і вирішив різати зараз, начати оці колоди. Іменно буде це дуб. Той потовстіший буде, цей потонший, тонший, тонший. Це, коротше, виходить одне дерево. Що ж, ми почнемо з меншої колоди. Побачимо результат. Мені дуже інтересно побачити, які будуть, получатися досочки і що з цього вийде. Я думаю, вам теж інтересно. І заодно подиб'ємо і посчитаємо, скільки можна вижити матеріалу із цього дуба, із цієї колоди. Ну що, давайте беремо і їдемо. Кладемо на пілораму. Що інтересно, дивіться, яка корява вона виходить, ця верхушка. А слаби довольно будуть інтересні, надіюсь. Зараз положимо і будемо різати. Буду різати їх по інчу. Інчовочки поріжу. Із цієї колоди. Це білий дуб, друзі. Що можу сказати? Стоїмость дуже висока за дуб. В магазині в Home Depot я їздив дивитися, провіряти. Один board foot а стоїть аж $13. Хайно ми розріжемо і посчитаємо, скільки тут вийде board foot а, і ми зможемо тоді оприділитися, яка економія порізав собі же дуб. Дуб просто так не знайдеш дешево. Даже люди, які самі ріжуть, знайшли, що хтось десь вдома сам собі порізав, то вони теж продають доволі дорого. Мінімум продають за 7 баксів за board foot. А в магазині Home Depot саме дешевший варіант продається іменно 14. Почти 14, 13 там 50, 14,69. От, поріжемо, посчитаємо і зможемо оцінити, скільки навіть отака от маленька колода, ну я думаю, скільки тут буде. Тут буде десь приблизно отак по довжині 12 інчів. 12, наверное, отак, а тут, наверное, буде 8. Да, гайно зараз положу її сюди, і ми зможемо поміряти. Ну, у нас такими сучками. Інтересна текстура буде яка.
Положили, друзі, ця колода, хоч виглядає маленька, але вона тяжка, тому що дуб в два рази тяжче, ніж просто сосна, в два рази. Ось такі от слабики починаються, бачите? З цієї сторони так, а тут уже красиво, це вже можна щось з нього робити інтересно. О, такі от прикольні слабики виходять зараз. Ого! Яка красота! Дивіться. Оце красота. Оце інтересний слаб, вообще просто гарно як.
Що ж, друзі, розрізали ми повністю отаку інтересну колоду на слаби. Зараз ми її помиємо, змиємо водою, подивимося, яка текстура. Вообще просто отакі от криви, сильно криви, отакі от слаби. Вони дуже популярні в США. Ось таких от слабів люблять робити такі маленькі столики, які йдуть там, скажімо, в прихожу або ще щось, типа, щоб вони були отакі от інтересні, криві, з сучками, щось таке. І тому я їх так і різав, тому я і вибрав такі, бачите, воно дає дуже багато різноманітних інтересних таких волокон, де цвітов, переходів, ліній. Давайте помиємо, подивимося, що з цього вийшло. Дуже красиво вийшло. І потім підіб'ємо ітоги, скільки ж ми зекономили, якщо б ми його купляли б десь в магазині. Тому що є магазини спеціально, де продають слаби, чисто слаби продають, і вони їх доволі дорого продають. Якщо ми їх саме розрізали, зараз ми посчитаємо, скільки ми зекономили. Дивіться, які получилися інтересні слаби. Дивіться, які цвіта просто, переходи. От такі от зараз в Америці, я вже говорив, вони сильно-сильно популярні. Береш отакий, наприклад, невеличкий coffee table, ножки переробляєш, це заробляєш і все. Вони сильно в тренді. Наприклад, а оце взагалі часть класна. От взяти, отрізати оцю часть і от эту. От тобі coffee table такий в прихожу. Правда? Не coffee table, а такий, як то столик, Entryway table, вообще просто прикольний виходить.
Entryway table.
Ножки зробив собі. І все, так само ось тут, о, довгі такі гарні. Там такі можна робити.
Ці дуже гарні. Просто лаком їх покрити.
Да. Або ще можна робити river. River tables можна робити. Береш, якщо то два штуки, отак, два отаких невеликі слаби, якраз ідеально, отаку ложиш, от як оцього. А сюди середину заливаєш епоксидкою, і в тебе така виходить як river table.
Тобто всякі эти можна інтересні вещи робити. Чим кривіші, чим такі всякими інтересними візерунками, тим більш вони в тренді. Їх важче купити, бо їх не так багато, і легше продати, якщо ти хочеш їх продати, якщо зрізав. Подивися отут, вон яка текстура інтересна, получається, як переходи. Іде волокно ось так, а потім різко всякими заворотами йде. А тут з кругами. А дуб білий, особливо дуб, він дуже-дуже популярний. З нього роблять в основному такі зараз модерн, або такі одні з самих дорогих таких столиків, тумбочок, шкафчиків, там, ну, багато чого такого інтересного роблять іменно з дуба білого. Давайте змиємо, побачимо, що виходить. Так. Друзі, дивіться, яка красота. Це ж просто, гляньте, які переливаються краски. Ви можете навіть представити, що такий столик стоїть у вас з такими візерунками. Гляньте, воно прямо якимись такими переходами, такі з темного коричневого на жовте, має такі волны, такі, ця ткань дерева, такими всякими покрутасами йде. Вообще просто інтересно виходить. А зараз ми поміряємо і посчитаємо, скільки стоїть. Дубові слаби продаються від 13 доларів до 15 доларів за board foot. Ми зараз посчитаємо, скільки, виходить, board foot кожен цей слаб має, і ми зможемо вам сказати всю стоїмость оцих слабів, які ми вирізали. У нас вийшло, зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять слабів. Три хороших, дуже хороших, два чуть-чуть менше, але вони теж хороші получаються. І получається итого 5. Давайте я зараз быстренько зроблю математику, посчитаю і вернуся до вас, скажем, розценку оцих слабів, за скільки їх продають, за скільки вони продаються тут в Америці. Що ж, друзі, ми посчитали, скільки тут board foot ів, і так виходить, кожен слаб, оцей один слаб, має в собі приблизно 8 board foot а. 8 board foot а. В Америці кожен board foot а в середньому, якщо ти слаби продаєш, по 15 доларів за Board food. Ну, ми будемо оцінюватися, як будто ми поїхали в магазин і там купляємо по ціні магазину. Магазинна ціна отакого слаба буде приблизно стоїти 122 долара. І так, кожен слаб стоїть 122 долари, і того в середньому тут value оцих п'ятьох слабів 600 доларів. А якщо ще подобавляти отакі маленькі кусочки, вони теж продаються. І з них теж можна інтересно робити, вони продаються по 20 доларів. По 20 доларів те, що ми обрізали, то тут ще є більше ось. Навіть оце можна обрізати. Одрізати ще от этот кусочок, теж хороший виходить. Ну, це вже так, це вже не будемо считати, а оцей можна забрати. То, виходить, тут ще приблизно можна витягнути 100 доларів. І того вся сума із цієї колоди, яку ми розрізали, получилося около 700 доларів. Кожна така штука продається приблизно 20 доларів. І маленькі такі 20, 22, 16 доларів. Ця може бути там 25-30 доларів. Тобто так, вважаю, в середньому 20 доларів. А це може десь біля 30-35 бути. Оцей кусок живого. Що нам осталося зараз робити? Скласти, щоб воно висохло, подсохло, і як воно висохне, через деякий час ми, можливо, построїмо ще спеціальну сушилку для дерева і положимо, висушимо, і тоді щось будемо либо робити, либо продавати. Вже потім будемо думати, що з ним будемо робити. А так зараз поки що головне, щоб ми його розрізали, і воно буде сохнути. А знаєте що, друзі, хотів сказати? Ось ці штучки ідеально для cabinets будуть, якщо зробити такі вішалки для піджаків або курточок. Ставляться такі крючечки, це знімається кора, зачищається, потім прицепити тако крючечки, раз, там, два, три, чотири. Наприклад, тут можна чотири крючечка і так поставити на стінку, і виходить тобі такі дерев'яна з крючечками, так і на стінку інтересна штука виходить. Так що, коли ми їздили там в Lake Tahoe, ну, віддихати, то отакі о, іспользували доски для того, щоб зробити такі штуки. Де ще другі речі можна робити. Так що це доволі інтересна штука. Так що викидати його не стоїть. Щось зробити.
Я думаю, ми його скоріш самі використаємо, чи ми його будемо десь виставляти, продавати.
Да, можливо, побачимо.
Мені вони дуже подобаються.
Маші дуже сподобалося, можна щось буде зробити. Отак зачистити, отут от кору знімаєш. Чистенька була. І от тебе оця сторона.
Або навіть, знаєш, як є, випалюють таку надпись якусь.
То всяку всячину, це ж дуб, де ще й білий.
Да.
Ще він. А, давай намочимо цей, побачимо, яка текстура вийде. Він має такий бути теж темно-жовтий.
Ці три мені дуже подобаються, дивіться, які красивенькі.
Давай, о, дивіться.
Вон як проявляється текстура.
Це коли покриєш лаком, воно буде мати такий колір, да?
Да-да, поки от воно таке приблизно буде, да. Коли лаком коли зачищаєш, це приблизно, якщо хочеш бачити, яке дерево буде, то його треба полити водою, і ти побачиш настоящий колір дерева. Бо він, коли він висох, просто сухий, не оброблений, то він такий сірий, білий такий. А вже коли ти його обробив, покрив лаком, оце настоящий цвіт буде. Ось такий от, виходить, разноцвітний. Тоді проявляються всі цвіта дерева. Чого й поливаємо водою, щоб побачити реальний колір дерева після обработки.
Все, я ці два собі заказала.
А, ти вже забираєш, да?
Да?
Да, Маша хоче забрати все.
Хай підсушиться і все. Я десь їм знайду місце, да?
Да, щось зробимо, можливо, на стіночку. <laughs>
Я хочу їх так повісити на стінку, було б гарно.
Три штуки або і так можна, знаєш так.
Ну, ця третя, вона гарна, тільки от мені не подобається, що це
А його можна взяти, все одно заокруглити. Отако.
воно вже не буде виглядати натурально.
Пух. Ні, воно стил буде, бо тому що коли ти зрізаєш, воно все одно буде приблизно. Бачиш, воно буде пойти, якщо його ти обрізаєш, бачиш, тут отак. Полукругле, воно буде хорошо.
Ну, хоча б два оці.
Да. А ще отой обріз, диви, там ще є один, який гарний.
Дуже гарненькі. О, оце можна, да.
Отой можна буде зробити.
Той кінчик.
Хорошо, все, друзі. Побачимося з вами в слідуючих відео. Пока.